Асоціація платників податків України – це добровільна, неприбуткова, неполітична всеукраїнська громадська організація, основною метою якої є відстоювання інтересів платників податків у економічній, правовій, соціально-трудовій та інших сферах діяльності, підвищення рівня їх знань із метою сприяння добровільній і своєчасній сплаті податків. Завдання, яке ставить перед собою асоціація, це забезпечення захисту законних інтересів платників податків, представлення інтересів платників податків в органах державної влади, управління та місцевого самоврядування при формуванні та реалізації державної податкової й економічної політики, створення нових робочих місць для різних категорій населення. Членами асоціації є понад дві тисячі двісті тридцять чотири підприємства та організації, дев'ятсот двадцять чотири приватних особи. Всеукраїнська громадська організація Асоціація платників податків України була офіційно проголошена на установчому з'їзді двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у Києві та зареєстрована Міністерством юстиції України двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. чотирнадцятого червня дві тисячі першого року на Міжнародній конференції Асоціації платників податків світу в Сент-Луісі Асоціація платників податків була прийнята у члени Всесвітньої асоціації платників податків. одинадцятого грудня дві тисячі першого року на Міжнародній конференції Асоціації платників податків Європи у Брюсселі Асоціація платників податків України була прийнята у члени Європейської асоціації платників податків. За підтримки проекту створена Національна коаліція громадських організацій «Податки». За підтримки Міжнародного фонду відродження працює проект «Соціально-економічна підтримка жінок-підприємець, які працюють перші вісімнадцять місяців у регіонах України». Вже тринадцять років Асоціація платників податків України працює як надійний партнер і захисник бізнесу та інтересів підприємців, платників податків. За ці роки було проведено велику роботу з побудови своєрідного містка партнерських взаємовідносин між органами державної влади та платників податків, створення атмосфери прозорості у стосунках, сповідуючи принципи взаємної відповідальності між органами влади та громадськості. Отож, до слова запрошується голова Ради Тернопільського територіального відділення Всеукраїнської громадської організації Асоціація платників податків України в Тернопільській області Ярослав Михайлович Карпик.
Доброго дня. Я про наші завдання не буду розказувати, коротко тут розказали. Ми сьогодні вперше на Тернопільщині проводимо рейтинг «Сумлінні платники податків Тернопільщини». Хочу сказати, що організація наша створена в минулому році в травні місяці. Ми вже, в принципі, номінально вже цілий рік, але працюємо четвертий квартал і перший квартал цього року. У нас на сьогоднішній день є вже п'ятдесят учасників нашої асоціації, і ми вперше проводимо цей рейтинг. Я хочу сьогодні подякувати всім, хто відізвався на наше запрошення і, і що ви будете сьогодні присутні на цій церемонії. Я вам дякую за участь в тому, що ви сьогодні прийшли і послухаєте, як і що ми далі будемо проводити. Дякую.
До слова запрошуємо першого заступника голови обласної ради Олега Володимировича Боберського.
Доброго дня, шановне товариство. Перш за все, я хотів би привітати учасників зібрання від імені голови Тернопільської обласної ради Олексія Петровича Кайди, від імені всього депутатського корпусу Тернопільської обласної ради. Хочу сказати, що захід, який проводиться сьогодні, є заходом дуже потрібним, бо, власне, від співпраці бізнесу, влади дуже багато в цій країні залежить. І коли ми говоримо про демократію, то одним з принципів демократії є так зване поняття договірної демократії, в тому числі компромісу між бізнесом і владою в частині належної сплати потрібних, необхідних платежів до відповідного рівня бюджетів. Я хочу сказати, що завдяки тим людям, які є тут присутні, формується добробут нашого краю, формується суспільний продукт нашого краю. І я сподіваюся, що сьогодні у нас хоч зал е, трохи великий і не всі місця зайняті. Я думаю, що з кожним роком кількість сумлінних, а я переконаний, що кількість сумлінних набагато більша, ніж тут присутні, буде зростати, кількість платників податків. Я щиро радію з того, що такий захід проводиться. Я бажаю кожному з тут присутнього підприємців найкращих, найкращого року, найкращих здобутків. І хай ті речі, які десь започатковуються цього року, спільно з Асоціацією платників податків, знайдуть своє продовження у вдалих, серйозних справах на благо нашого краю, на благо нашої країни. Ще раз вітаю усіх.
А зараз на сцену запрошуємо міського голову Сергія Віталійовича Надала.
Христос Воскрес! Шановні керівники, шановні підприємці, ну, найперше від мене особисто, від імені всієї міської ради хочу передати вам найтепліші вітання і слова подяки за ту роботу, що ви робите, за те, що ви працюєте, за те, що люди залишаються у вас на роботі, за те, що, незважаючи на складне соціально-економічне становище в державі, вдається не скорочувати, досить часто нарощувати обсяги виробництва. Я чудово розумію, що сьогодні тут зібралися ті, хто є, напевно, найбільшими платниками в нашому краї, ті, хто створює найбільше робочих місць. Завдяки вам і наповнюється бюджет, і нам вдається виконувати певні соціально-економічні програми. За це вам окремі слова подяки. Крім того, <clears throat> приємно відзначати, що з кожним роком збільшується кількість суб'єктів господарювання, які стають соціальними партнерами міста, які допомагають у розвитку, які вкладають додаткові кошти в розвиток інфраструктури, оскільки розуміють, що це наше спільне місто, нам тут разом жити, разом його розвивати. Сьогодні хочу побажати всім вам успіху, процвітання в вашому бізнесі. Нехай, напевно, не треба, щоб держава вам допомагала, хай просто не мішає працювати, розвиватися, створенням нових робочих місць, нових прибутків, нових заробітків. Всього вам самого найкращого.
До слова запрошуємо першого заступника голови Державної податкової служби в Тернопільській області Конончука Олександра Володимировича.
Добрий день. Шановні пані і панове, дозвольте від імені всіх працівників податкової служби області привітати сумлінних платників податків. Всіх податків, які, платників податків, які приносять ту свою частку державну та скарбницю і в місцевий бюджет. Я хочу сказати, що ми спільно з Асоціацією платників податків по їхнім проханню ми відбирали кращих і, правильно сказав Сергій Віталійович, самих найбільших платників податків. Можливо, ми цю позицію в наступні роки змінимо і будемо відбирати не тільки самих тих, хто саме найбільше сплачує, але й тих, хто сплачує небагато, але своєчасно і добросовісно. Є в нас така пропозиція, ми, можливо, її будемо втілювати спільно з Ярославом Михайловичем. Але я хочу сказати, що ми виділяємо зараз невеличку когорту із тих тисяч сумлінних платників податків. Від імені податкової служби я вам всім дякую, бажаю вам успіхів в роботі і дуже надіюся, що цей зал на слідуючий рік буде набагато більший. Дякую.
Другий рік поспіль з ініціативи Всеукраїнської громадської організації Асоціація платників податків України проводиться всеукраїнський рейтинг Сумлінні платники податків. Вшановуючи на державному рівні переможців цього конкурсу, асоціація започатковує традицію шанобливого ставлення до кожного платника податків. Для підприємців участь у рейтингу має певний прагматичний момент. Асоціація публічно закріплює статус учасників конкурсу як надійний партнер у відносинах з державою. Звання «Сумлінні платники податків» можна і потрібно використовувати для створення репутації підприємств-переможців. п'ятнадцятого березня дві тисячі дванадцятого року обласною рейтинговою комісією було обрано переможців «Сумлінні платники податків дві тисячі одинадцять» в Тернопільській області. Отож, для вручення нагород запрошуємо голову Ради територіального відділення Всеукраїнської громадської організації Асоціація платників податків України в Тернопільській області Ярослава Михайловича Карпика та директора виконавчої дирекції Ігоря Степановича Дудку. Отож, шановні друзі, у номінації «Сумлінний платник податків у галузі будівництва» нагороджується товариство з додатковою відповідальністю Тернопільський завод залізобетонних конструкцій, директор Тимчук Михайло Павлович. Товариство з додатковою відповідальністю Тернопільський завод залізобетонних конструкцій було засновано сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Головним напрямком діяльності підприємства є виготовлення, продаж та постачання залізобетонних виробів, а саме залізобетонних опор зв'язку та стояків ліній електропередач. Завод будувався своїми силами. Підприємство такого типу було першим і єдиним на весь західний регіон України на той час. За багато років існування заводу було проведено роботи по його реконструкції та переоснащенню новим, більш продуктивним технологічним обладнанням. На сучасному етапі підприємство займає високі позиції по виробництву продукції для будівництва ліній електропередач. На території заводу розташована потужна виробнича база, два бетонно-формувальні цехи, один арматурний цех, бетонно-змішувальний вузол. Підприємство має свій лабораторний корпус, компресорну підстанцію, столярний цех і пилораму, підвищену естакаду для вивантаження інертних матеріалів. Тернопільський завод залізобетонних конструкцій – це підприємство, яке опановує найновітніші розробки в галузі будівництва. Прагнення бути і залишатися найкращим у сегменті залізобетонних конструкцій підтверджене постійним зростанням потенціалу виробництва. Уся продукція виготовляється по затвердженій технології, конструкції, документації, де проходить обов'язковий лабораторний контроль якості і відповідає стандартам. Якість продукції підтверджена часом і відгуками споживачів. У дві тисячі сьомому році підприємство стало лауреатом всеукраїнської акції «Лідер товарів і послуг України». Прошу ваші оплески.
У номінації «Сумлінний платник податків у галузі промисловості» нагороджується товариство з обмеженою відповідальністю С Е «Борниця Україна», директор Бістрам Екхарт. Це товариство успішно працює зі стопроцентним німецьким капіталом в Тернопільському районі, засноване японською фірмою. На Тернопільщині підприємство відкрилося першого липня дві тисячі шостого року. Спеціалізація підприємництво провідниково-кабельних мереж для автомобілів марки Volkswagen. Збудований завод займає загальну площу двадцять три тисячі метрів квадратних. На підприємстві організована повноцінна робота з усіма процесами, характерними для закордонних заводів такого типу. На території підприємництва, як і належить, є хороший медичний кабінет, вражає блискуча в прямому розумінні цього слова чистота і порядок. У номінації «Сумлінний платник податків у аграрній галузі» нагороджується товариство з обмеженою відповідальністю «Україна», директор Крижвачук Олег Петрович. Це товариство засноване на базі К С П «Україна» в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, розташоване в селі Скорики Підволочиського району. На цей час підприємство орендує та обробляє понад п'ятнадцять тисяч гектарів землі у двадцяти трьох селах, що складає п'яту частину сільськогосподарських угідь району. Товариство «Україна» – найбільший товаровиробник сільськогосподарської продукції не лише в районі, а й області. Ціла низка почесних відзнак і нагород заслужено присвоєно цьому господарству. Диплом Кабінету міністрів, провідне підприємство України в номінації «Агропромисловий комплекс» дві тисячі четвертий та дві тисячі п'ятий роки. Диплом «Суспільне визнання», еталон якості дві тисячі п'ятого року, почесна грамота Міністерства аграрної політики України, кращий трудовий колектив за результатами жнив дві тисячі п'ятого року та диплом «Україна зернова дві тисячі п'ять» за участь у міжнародній спеціалізованій виставці. У наступній номінації «Сумлінний платник податків у галузі харчова промисловість» нагороджується дочірнє підприємство «Дінтер Україна Скала», директор Шалаїн Олександр Олександрович. Це підприємство з обмеженою відповідальністю «Дінтер Україна» – підприємство, що спеціалізується по виготовленню фруктових та овочевих концентрованих соків та ароматичних речовин «Яблуко вишня». Зареєстроване дванадцятого листопада дві тисячі сьомого року, розміщене підприємство в мальовничому куточку Тернопільщини В селі міського типу Скала Подільська. З року в рік зростає грамотність споживачів і все більша перевага надається натуральним продуктам, до яких відносяться натуральні фруктові та овочеві соки, нектари, соковмісні напої. Сировиною для отримання соків є натуральні екологічно чисті продукти, вирощені на теренах нашої неньки України. Вигідне розташування підприємства дозволяє переробляти сировину практично після її збуту, що забезпечує максимальне збереження усіх її поживних властивостей. Підприємство є лауреатом всеукраїнського конкурсу якості продукції сто найкращих товарів України в дві тисячі шостому та дві тисячі сьомому роках. У дві тисячному році на міжнародному відкритому рейтингу популярності та якості товарів і послуг «Золота фортуна» нагороджена орденом за розбудову України імені Михайла Грушевського четвертого ступеня. Та найвидатнішою з усіх нагород стала перемога в національному етапі конкурсу на здобуття премії ес ен де за досягнення підприємства у сфері якості продукції та послуг дві тисячі дев'ятого року. У номінації «Сумлінний платник податків у сфері торгівлі та послуг» нагороджується Тернопільська обласна спілка споживчих товариств, голова правління Лазар Михайло Павлович. Тернопільська обласна спілка споживчих товариств заснована в грудні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Об'єднує чотирнадцять районних споживчих товариств та три споживчих товариства. В складі облспоживспілки функціонує дев'ятнадцять власних торгових та виробничих підприємств. Останні роки є позитивна динаміка збільшення продажу товарів. В основному проведених реформ у торгівельній діяльності лягла співпраця правління облспоживспілки з проектним центром кооперативної спілки Швеції. За останні роки проведено реконструкцію ресторанів та кафе у всіх районних центрах області та у місті Тернополі. У наступній номінації «Сумлінний платник податків у галузі пивоварної промисловості» нагороджується товариство з обмеженою відповідальністю «Микулинецький бровар», голова спостережної ради Троян Володимир Степанович. Микулинецька пивоварня «Бровар» – це єдина пивоварня в Україні, яка варить живе непастеризоване пиво. Неоціненним багатством цієї пивоварні є джерельна вода, адже вона розміщена на ґрунтах з прошарками голубої та червоної глини. Завод виготовляє п'ятнадцять сортів пива, серед яких ексклюзивна продукція, спеціальні сорти пива, тернове поле, елітне, вища проба, які розливаються в спеціальні пляшки з відкидною пробкою, виготовлені у Німеччині.
Шановні друзі, а зараз нагородження свідоцтв про вступ у члени Асоціації платників податків у Тернопільській області. Отож їх отримують Публічне акціонерне товариство «Тернопільський радіозавод «Оріон», голова правління Карпик Ярослав Михайлович. Отримує директор з питань економіки Костецький Володимир. Прошу ваші оплески. Приватне підприємство «Амо Плюс», директор Панчук Ганна Степанівна. Приватне підприємство «Приватбуд А», директор Шмідт Аркадій Львович. Товариство з обмеженою відповідальністю С Е Борнеце Україна, директор Бістрам Екхарт. Товариство з обмеженою відповідальністю «Людмила», директор Литвин Микола Іванович. Товариство з додатковою відповідальністю «Шустов Спирт», директор Глинський Арсен Васильович. Товариство з обмеженою відповідальністю «Добробут», директор Кікінежді Василь Олександрович. Товариство з обмеженою відповідальністю «Тернопільські ласощі», директор Жуковська Ярина Михайлівна. Друзі, прошу ваші оплески. Приватний підприємець Демкура Тарас Володимирович. Приватний підприємець Сороколіт Іван Леонідович. Запрошуємо на сцену директора товариства з обмеженою відповідальністю «Франц Автомотів» Лукашука Віталія Анатолійовича.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Микулинецький бровар», голова спостережної ради Троян Володимир Степанович. Товариство з обмеженою відповідальністю компанія «Орбіта», директор Барладін Іван Васильович. Комунальне підприємство «Міськшлях Рембуд», директор Малко Володимир Андрійович. Та фізична особа-підприємець Ходюк Олег Петрович. Отож, шановні друзі, ми дякуємо за увагу. А зараз для вас з нагоди відзначення сумлінних платників податків Тернопільської області до вашої уваги святковий концерт.
Там, де гори й полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок ген розмай. Лється пісня на простори, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль, понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, черемоша й Буга. Край, мій рідний край, пісенний край, завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на.
Приїжджайте в Прикарпаття, приїжджайте, люди добрі, завжди будуть раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають, шану нашим світлим дням. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край, завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на.
Дякую. На березі милім, де шепчуться хвилі, де верби зібрались в ряди. Коли молодими з тобою були ми, то часто ходили туди. Та роки злетіли і верби схилили вже до самої води. Їх вітер колише, а ми, як раніше, з тобою приходим сюди. Там сині волошки, ромашки, ворожки і маки червоні цвіли. Мереживі квітів, сховавшись від світу, Які ми щасливі були. Та роки злетіли і верби схилили вже до самої води. Їх вітер колише, а ми, як раніше, з тобою приходим сюди. Чарівнім розмаєм, мов хвилі пірнаєм, цей диво казковий едем. В нім сили плекаєм і довго блукаєм, мов юність втікачку знайдем. Та роки злетіли і верби схилили вже до самої води. Їх вітер колише, а ми, як раніше, з тобою приходим сюди. Та роки злетіли і верби схилили вже до самої води. Їх вітер колише, а ми, як раніше, з тобою приходим сюди. Та роки злетіли і верби схилили вже до самої води. Їх вітер колише, а ми, як раніше, з тобою приходим сюди. З тобою приходим сюди. З тобою приходим сюди. Дякую. Шановне товариство, я хочу вас привітати щиросердечно з такою прекрасною акцією. Знаєте, якщо б всі так відносилися до своїх обов'язків, та як сумлінні платники податків, наша би країна була квітучою, ще би більше квітучою, як Америка. Надіємося, що десь воно і так і буде. Нехай всі сумлінно сплачують податки, нехай всі будуть і тим самим і багатим, і щасливими. Святом вас, якщо це можна назвати святом.